Активна молодь закликає вінничан відмовитися від поліетилену, від новітніх технологій та переїхати у село. В рамках всеукраїнської акції «Зробимо Україну чистою» молоді вінницькі активісти розпочали інтерактивний проект з виховання в вінничанах екологічної свідомості. Так протягом двох днів у сквері Козицького проходять різноманітні заходи екологічного характеру.
Дивіться, ціль проекту – це допомогти донести до вінничан, до простих громадян думку про те, що потрібно оглядатися на навколишнє середовище, оглядатися на те, що навколо нас, потрібно переосмислити саме своє відношення до сміття, своє відношення до відходів, інших речей. Тобто можна їх переробляти, можна щось з них робити корисне, а не обов'язково труїти атмосферу і таким чином труїти себе самого.
Також впродовж двох днів проходитиме фотовиставка, виставка малюнків та плакатів на екологічну тематику. Для всіх бажаючих постійно діятиме екокуточок для дорослих та дітей з корисною та цікавою інформацією, іграми та інтерактивами.
Ми проводимо екодебати, також виставку малюнків, виставку фотографій, дитячих також екокуточок для дітей і екокуточок для старших. Майстер-класи для всіх охочих, там, де можуть зробити поробки різні з вторматеріалів, з якихось залишків. Тобто це те, що в народі вважає сміттям, але коли людина прийде і зробить щось, вона буде бачити, що це дійсно гарний виріб. Також у нас буде екоквест, в якому всі будуть змагатися, хто найкраще там прибере якусь точку чи знайде деякі матеріали. А також ввечері буде показ екофільму.
Активісти закликають вінничан задуматись над тим, на що ми перетворюємо природу, не смітити і піклуватись про навколишнє середовище. Та для наочності зробили навіть величезну пластикову пляшку.
Цю пляшку ми робили як символ того, що люди можуть не викидати пластикові бутилки, вони дуже довго перероблюються. Щоб люди їх не викидали, що можна їх зібрати і зробити навіть таке або як витвір мистецтва, або можна зробити їх здати, так як ми потім з цією пляшкою ми її здамо і в якоїсь лавочці, ну, вибачте, в якомусь дворику поставимо лавочку, щоб люди бачили, що можна за щось збирати, потім це здавати і мати, получати гроші, і можна щось робити корисне для себе, для свого двору, для чогось. На цю бутилку в нас взагалі пішло дев'ять мішків з пластик, з пластиковими бутилками, чорних великих на двісті сорок літрів, а ще пішло сім, сім мішків, які в нас перероблюються три роки, це ці зелененькі мішочки. Це зараз нові мішки, які не перероблюються двадцять років, а три. І їх пішло сім для прикрашення бутилки.
Фіналом акції стане масове прибирання. Організатори закликають вінничан на один день відкласти всі буденні справи та балачки, долучитись до спільної мети та не дати нашій красивій державі перетворитись на смітник.
Ми запрошуємо всіх вінничан прийти двадцять восьмого квітня і почистити своє місто.
ТЕТЯНА СОЛОВЕЙ, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».